Що відбувається в містах і селах Запорізького краю сьогодні? Пропонуємо вам останні новини з життя нашої області.
Знищувати все на своєму шляху і що після – неважливо. Ворог цинічно дотримується методу вижженої землі так само і на Запорізькому напрямку. Колись до цієї школи приходили діти. Тепер сюди прилітають російські снаряди. Школу знищено прямим попаданням. Це не похибка, а прицільний вогонь. Школа, де навчалися українські діти, в одну мить перетворилася на купу каміння. Вціліли трохи лише клас математики та російської мови і літератури, де навіть залишилася цитата Тургенєва про «русский язык». Денацифікація, чи точніше дерусифікація, пройшла успішно.
Це була сільська школа, тут обучались учні до 9 класу, теж її привітали. Бачите, самі можете подивитися. Тому що, я думаю, вони б'ють уже куди попало, да і все. Їм без різниці, куди стріляти. Чи є там військові, чи нема військових. Стоїть здання, його треба розрушити, да і все.
Серед тих, хто колись працював у цій школі і не поїхав, Оксана Іванівна, вчителька математики.
Коли я прийшла по направленню, було до 200 учнів, а потім менше, менше, менше. Викладали вчитель ось в російській мові по сусідству. Ну, вона зразу, так сказати, тимчасово переміщена, уїхала, то вже ж не тут, що викладала. Тут і російську мову викладали <laughs> тоді.
Без газу, тепла, води та світла Оксана Іванівна разом з чоловіком намагається тримати господарство. До підвалу, каже, бігати важко, тож перечікують обстріли на подвір'ї просто неба у альтанці.
Ми один день з дідом побігали в погріб, а тоді у нас бесідка, сідаємо під бесідку і так кажемо: лети, лети далі, лети, лети далі. <laughs> Тож ж, ото все укриття, тому що в погріб важко бігати. О, дід після інсульта. У мене теж кіста Беккера на одній і на другій нозі. <laughs> Тут розминаюсь, тут бігаю.
Ця відважна жінка навіть примудряється пасти корів під обстрілами. Та проблема номер один зараз – це питання опалення взимку, каже Оксана Іванівна. Адже купити вугілля, брикети чи навіть просто заготовити дрова немає можливості. Тож зібране де-інде гілля – це фактично єдиний доступний спосіб, щоб хоч щось заготовити для обігріву.
Дерева ось позривали, не то що тягаю, ось лежить гілочка, так сказати, віточка. Ну, так оце й тягаю потрошку, що можна. Ну, на зиму знаєте, скільки треба натягати, щоб отопити? По-перше, що отоплення парове, ми ж вже до цивілізації йшли. Плити повикидали, все повикидали. О, у системі працює, так сказати, насос. Світу нема, газу нема.
Це ми воздух гріть будемо більше.
Зідзвонюватися з рідними – це теж завдання із зірочкою. Новини місцеві дізнаються по радіо. І новини останніх днів змушують неабияк хвилюватись людей, які живуть майже під цілодобовий акомпанемент російських ракет.
Як ото послухаєш радіо, на от 10 ракет на Запоріжжя полетіло. Все, я дідові кажу, я пішла шукати зв'язок, бо переживаю за їх.
Єдина надія на Збройні сили України. Адже ворог розуміє лише мову сили. Тож маємо триматися, кажуть місцеві. Україна обов'язково переможе.